Спить мій зайчик, крепко заснув. Він як крепко засинає, в последнее время я замітила, закриває отак глаза сильно. А якщо глаза такі полуоткриті, він вроді і спить, вроді підглядає, це значить, він ото так і спить. Не знаю, що він так часто спить, щоб отак крепко прямо, щоб навіть вже підійти можна, мені так близько. І рідко, не знаю, що зв'язано з чим, з цим його возрастом. Ось уже ми вділи жилеточку. Буде в мене тепер він ходить в жилеточці. Сьогодні були у врача ветеринарного. Капець, утром, коротше, ситуація, проснулися. Він такий вялий, якийсь ходить, дивлюся, щось. Він і так не сильно вже ж активний в силу свого возраста. Потім дивлюся, ближче придивляюся, в нього в роті піна, така біла піна. Язик отой, бачите, ж вічно це ж він вже пересох в нього, він заснув, може його якось розбудить, щоб він той язик забрав. А ну-ка я заодно сама понаблюдаю. Бачите, як він у нього випав? Оце він так крепко заснув, що я прям можу підійти. Це значить, йому стало легше. А то ж він так чутко спить, невозможно ні підійти, ні пройти, мимо глаза раз відкриває сразу. Коротше, були у врача, він йому вколов противовоспалительне щось, ну, сказав, без антибіотика. І дав нам суспензії з собою. Щось сниться ще там. Міша, ти і во сні активний, щось тобі все не так. Дав домой ще мені суспензії такі. Шприци ось понабирав, зараз покажу. Бачите, 4 штучки на 4 дня. Раз в сутки давати йому. Ну, в ротик так просто видавить. Раз така ой, доза, он, бачите, яка. Він так його спеціально цей, щоб, ну, коротше, неважно. Оце він нам назначив, щось він написав, названня, щоб знати. І сказав, що таке, як простуда в нього, воспалення легких, чи що він там його слухав. Наверно, це ж в квартирі пол холодний, в принципі. Я завжди в тапочках, босо я рідко хожу. І він же ж так бігає, спить, укрити його ж невозможно. Міш, я оце пользуюсь моментом, так близько підійшла. Якби ще ж погладить, ага. Це йому вже, он, бачите, настелила, накрутила, кофту свою положила, така м'ягенька, тепла. Я просто в ній хожу, я знаю, що вона тепленька. Думаю, може, так ночі якось буде його на себе нагрібати, як змерзне. І на балкон він же ж вибігає, він просто проситься. Вибігав, думаю, ну, він вибігав так роздітим, що він туди й назад. В нього там теж пільоночка, попісяв і бігом назад. І заболів, видать. Слухав він, значить, він його послухав, потім УЗІ, не УЗІ, а Ну, наверное, УЗІ це серце подивився на такому моніторі якомусь. Подивився серце, сказав наблюдати за язиком, щоб він, головне, не був синій, в нього синюшний. Ну, сказав, дихання в нього як важке. Ну, коротше, приболів старичок. <laughs> Ну, йому це ж вкололи противовоспалительне. Ми прийшли, він зараз в жилеточці, йому тепленько, думаю. І в спинку, так він зараз спить, і в спинку там тепленько внутри. І він навіть поїв. А то він вчора утром як поїв погано. Вчора весь день, ну, якби на ніч він, бачу, їсти не хоче. О, розбудила. <laughs> Ні, ні, я ухожу. Потім ото ми прийшли, він поїв і ліг заснув. Все, я ухожу, Міша, спи. О, составила я резюме. Буду завтра йти, зараз я це все подвигаю. В Ужонт буду йти, мені дали ось заповнити, бачите. Сиділа, вспоминала, ці, коли училась, де практика, там всякі такі нюанси. Ну, СВ по їхньому резюме по-нашому однесу. Понаписувала такого всякого, що б я хотіла, ці навички десь отут ось ці умійтнощі. Тобто, ну, навички. Я б сюди понаписувала такі ці, що я б, щоб мені якби предложили такі вакансії. Не знаю, подивимося. Завтра однесу резюме, подивлюсь, що предложать. Ну, блін, це спринтання, уборка. Не хочу я вже. Надіюсь, що знайду більш-менш, во-первых, щоб оформленим цим, щоб з оформленням, ну, щоб легально по закону, щоб було. І зробити же які документи, не знаю, я ж тут зараз наложила, ось дивіться, мене завтра буду йти ще відправляти. Я не знаю, як я його нестиму, це так воно не дуже видно. Ну, якщо його взяти в пакет, то я буду оце все перти, посилку відправляти. Ця штука, ось я показувала, пояс для малюків носить. <laughs> І, коротше, завтра відправлю, схожу в той Ужонт, да, Міш? Утром вип'ємо суспензію ми. І дома вівторок, потім на роботу. Що там на дворі за погода? В квартирі, блін, так, прохладненько. Отоплення, ну, батареї холодні. На дворі так сіренько, погода така не очень. Люди гуляють, неділя. Не знаю, чи собі вийти, пройтись. Таке состояние щось дурацьке. Що за жизнь? Ой, цвіточки ті ростуть, пам'ятаєте, ото, що садили ось недавно. А ну-ка, приблизимо, глянемо цвіточки близенько. Які.
Боже, роз'їздилися ці мотоцикли, це починається весна. Я ніяк не дойду, стірку повісила, повішала, ніяк не дойду до уборки. Вообще не хочу нічого. Вообще нічого. Ну, надо протерти пол, помить, бо в мене ж він, бачите, без цього, без простьолок. Я мию дуже часто. Да, Міш? Цей же ж теж лапами ходить, щоб на чистенькому. <laughs> Міша, Міша. Ой, ладно, щось треба на вечір приготувати. Хожу, думаю, що його приготувати на вечір, поїсти собі. Но проблема в тому, що я нічого не хочу. Вообще, у мене таке, наверное, це моє состояние. Так, наверное, лучше, чим я. Думаю, хоч камеру протерти, як сама така красотка. Цей. <laughs> О Боже, пила я каву. Скільки воно время? Я навіть часа 3 не бачу туди до часов. Попила каву разів два. Ну, звісно ж, з конфетами. Голод же тут так ото їсти я не хочу. Перебиваю собі апетит. Ну, нема так, ну, коротше, це ж думаю, ну щось треба хоч раз в день поїсти, приготувати щось нормальне, що ж як кава та сладості, а то взагалі можу бо саму каву, іноді кава і кусочок сира, ну нема в мене зараз сира. Звісно, як воно от внутрі, да, на оце таке своє состояние, естественно, в тебе немає ні апетита, ні інтересу ні до чого. Коротше, не знаю. Не знаю, як з цього виходить, як з цього. Це треба мені якась така інтересна робота, да? Яка мене завлікатиме, погружатиме мене. І я не буду оце ходити, як це. То, що от у вівторок мені йти, а потім вівторок, четвер, п'ятниця. На слідущій неділі. 3 дня оцих же ж тих уборок. Я як вспомню, так мені аж. А що робити треба? Ну, буду, звісно, буду виходити, але паралельно задумаюсь, що б я хотіла. От я понимаю те, що якщо я не знаю, що я хочу, якщо я нічого не хочу, естественно, нічого й не буде. Надо, ну, все по запросу. Якщо я внутри чітко поніматиму, чувствуватиму, що мені треба, що мені інтересно, що я хочу, естественно, воно прийде в мою жизнь. Ну, як тоді, знаєте, це таке взаємосв'язане, воно по цепочці отак закручено в мене. Як її розірвати, ту цепочку? Якщо на таке состояние, то я навіть не можу понять, що я хочу. Це якийсь капець. Ну, я писала в резюме, ну там годы учёбы, це все те, що по дипломам, воно зараз таке время настало, нафіг нікому не треба. Якби люди, роботодателі дивляться на тебе, на те, що ти вмієш, на твою відповідальність, там, способність обучення, ну, то есть всякі навики, ну, реальні, да, не те, що диплом ти принесеш, та й тим більше, який ти училася 150 років тому назад.
І то училися, да, ми, що ми прямо, це рідко кому так повезло, що професію вибрали прямо по призванню, яке по житті все время інтересно. А тоді ж хіба в тому возрасті ми розуміємо, що нам хочеться, що нам, ну, буде приносити всю жизнь таку. Ну, кстати, є одиниці, но є. От, наприклад, у мене примір, у мене сестра. І вона, от вона всю жизнь по своїй спеціальності, по своїй професії, вона цим просто горить. І того вона і в итоге вона йшла вище, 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 і зараз вона якби по кар'єрній лестниці вже добралася якби високо. Того, що вона в началі, от їй так прямо це так, таке везіння, це таке так благодарить надо. Вона чітко розуміла, що з самого того возраста, школа, старші класи, як закончила, ну як учиться йти, вона тоді чітко розуміла, що їй нравится, і нюансів було багато, там, наприклад, да, і батьки там отговарювали, бо в нас же як вважається, батькам видніше, батькам лучше знати, вони ж старші, вони ж жизнь прожили і все таке. Ну, вона не слухала, і, ну, то есть така жизненна історія теж, як у всіх нас інтересна, но вона йшла чітко, не предаваючи себе, да, своїм цим. І от полетіла. <laughs> Я просто так вірю в оці всі ну, знаки, якісь такі, ну, не знаю, я дуже всяке вірю. Я вірю в гороскопи, оці планети, дома. І вірю не то, що просто вірю, а то, що в мене скільки раз воно було, що отак от срабатувало, що я просто якби не вірить, це, ну, якби на чорне казати біле. Це нормально. І оце весь день, в мене вже голова од них болить. Я надіюсь, що це ж неділя, всі гуляють, віддихають, катаються, в робочі дні буде потихіше. І я оце ж розказую за те, що внутрі ми повинні себе чувствувати, свою душу не предавати і йти за нею, да, якби, то есть, і пролітає така близько явно ця біла птичка, не знаю, що то голуб, не голуб. А в основному, чого я що, якби, обратила на це внимание, птичка та й птичка, вони літають 150 тисяч разів на день туди-сюди. А в основному тут чорні, всякі різні ці сірі голуби, там чорні, як вони, ворони, ну вони такі тут інтересні, цікаві ці ворони на вид. <laughs> Чудні, вони в нас чудні в Україні. Ой, мені ці ворони, за ними так наблюдати. Такі інтересні, да, вони, я не знаю, я взагалі так люблю наблюдати за животними, за їхнім поведінням, що вони там же собі щось соображають, щось, якась жизнь у них там, це взагалі інтересно. А особливо пчоли, так як розібратися, да, пчоли, боже, в них же ж там таке, в тому вулик, в них же ж там так все сложно, все так зато по полочкам, все наскільки слажена ця їхня команда, це взагалі, мені так інтересно за них завжди слухати, і оці як пасічники розказують. Ну, коротше, І так само ці птички всякі, оце як дивишся, щось там шукає, щось це, і потім полетів. Ну, або як вони оце собираються, в них ці сльоти тут, то я там наблюдаю, то там, боже, собралися, злетілись, щось, галдёж такий, це що вже обсуждають. <laughs> Потім полетіли кудись так. І теж полетіли ті туди, ті. Ну, коротше, там на балконі, особливо літом, я так люблю наблюдати за цим всім. І в основному так, ну, сірі, чорні такі птички, а це такі, я аж білосніжні, я навіть без очків, бросились мені в глаза. Раз і пролетіла. Не знаю, просто вона пролетіла просто чи не просто. Значить, знаєте, в цей момент, якщо так як знаки читати, в цей момент я про щось сказала, що правильне, ну, для себе треба зробити акцент на цьому. Ну от. І повезло так одиницям. А в мене, о, боже, всю жизнь, з самого начала, отакий, знаєте, цей хаос, як ото каламбур. І так і по сей день. І я й не знаю, що мені інтересно, що мені приносить удовольствие. Ну, таке, не знаю. Ладно. І опять я нию. <laughs> Przepraszam. Вибачте, що в мене такий канал якийсь. Ну, опять же, я, ой, зараз опять вспоминаю, це ж у мене більше відеодневник. От я записую моменти. Такі якісь, чого вони в мене такі сумні. Не то, що сумні, не сумні, це неправильно слово підібрала. Ну, якби без настрою. Ну, если, ну, коротше, не можу я швидко так слово підібрати, не можу. Ладно, сейчас, ну, тоже, сейчас я подостаю, в мене є там, я вже так собі примерно в голові, що в мене є вдома. Аж нічого почти немає. <laughs> Із продуктів, я маю в виду, з їди. Ну, у мене є два баклажана, є цей картошка, ця батат, і є красний буряк. Оце він зараз гуркотить, в мене починає одне голова боліть. І я подумала, може мені ну, так запекти, да, його порізати, там оливкова олія, солька, якісь там травки, спеції, і просто запекти в духовці. І це буде полезно, швидко. І я, ну, більше всього, що я це зроблю, ну, поки, ну, думаю, сделать, то я сделаю, що воно стоятиме, я його їсти не буду. Зараз взагалі їсти апетита немає. Аж самі, знаєте, аж задумуюся, аж страшно робиться. Це ж ненормально, взагалі ненормально. Ненормально від слова совсем. Того, що щоб я, ну, що не, нічого не їсти, це ж неправильно. Пить каву, там іноді якусь вкусняшку з'їсти, сир. Ото, слава Богу, мій сир любимий, я його іноді купляю. Ну, там риба, ну, і то давненько я її купляла. Люблю, я можу з'їсти красну рибу. Я її вже давно купляла.
І все. В морозилці є там і цього, і м'ясо всякого разного, і фарш. Вообще не хочу ні доставати, ні готувати. Просто, знаєте, отак от опущені руки. Вроді весна, дождалася весну, знаєте, це сонце, думаю, о, енергія нова, все пробуждається, розцвітає, воно цвіточків насадили. В той день мене, да, я подивилась, я навіть тоді виходила на другий день чи що. Проходиш так, живі цвіти, це, знаєте, як от є в усьому живому енергія і в цвітах. Я навіть недавно в інстаграмі, мужчина там один, я не пам'ятаю, як його, і типа він так розказував, що цвіти живі, оці навіть що у вас так зрізані живі, живі цвіти, ну, у них є душі, так як от в нас людей жива душа. І в цвіти вона типа теж воплощається, але вона живе зовсім мало. От є такі душі, там сильно-сильно, може, молоді чи як. Ну, це якщо на цю тему. І типа і в цвіти вона теж перевоплощається, ну тільки там буквально на день, на два. І от коли ви приносите цвіти живі в дом, то це теж жива душа. Того якось така, да, і щось я так проходжу даже біля цвітів живих, в мене якось таке дійсно состояние таке класне. От. І все, то порадувалася той день, як їх садили, та і все. І тепер опять, знаєте, чуть-чуть такий і опять так тухне воно. Як то, як це є, ніяк батарейка не зарядиться. <laughs> Ти її заряджаєш, а вона не бере, як ото, не бере заряд. Не. <laughs> Ой, да. Не знаю. І навіть і завжди я казала, ну нічого, все буде хорошо. Я навіть це вже не можу казати, бо якось, знаєте, на чорне-біле не теж ж не скажеш. Все, находила я собі апетит наконец-то. <laughs> Гляньте, в мене який помідор. І Міша їсть. Молодець. Понакидував, порозкидав. Видать, йому полегчало. Це він сьогодні вже який їсть раз? Третій раз на день. Вчора один раз утром, сьогодні вже третій раз. Ну, слава Богу. Якщо є апетит, значить все хорошо, да? А я вспомнила, у мене ось помідор лежав, гляньте, який купляли помідор, такий чорний, як баклажановий, як сині баклажани, да? І він був сразу, ми два купляли, він був такий, це я хліб різала, досточка в цьому крихтах. Невкусний. Цей у мене лежав, він був на цвіт сразу такий прямо аж темний, аж темно-синій. Потім він цей лежав, отам в кошику, де фрукти в мене лежать. Сьогодні я за нього вспомнила, думаю, зараз його поріжу, треба або з'їсти вже, або що. Ну, тобто, сразу при покупці він був ніякий, як бур'ян ото. Полежав вкусний помідор. І він внутрі став такий якийсь красніший, а то він був почти одного цвіта. Що отут, що внутрі. Тобто такі якісь помідори екзотичні беремо, треба, щоб вони полежали. Він з неділю десь лежав так, примерно. Коротше, вкусний, нормальний помідор став.
А я ж находила, пішла ж я все-таки в ходьбу, пройшлася, наверное, часа півтора ходила, наушники, аудіокнига. І так мені стало хорошо, от все-таки, да, енергія, якщо її немає, її треба искусственно собі методами піднімати. Да, Міш? Да, чхає, бачите? Все-таки простудився він, блін. Готовить нічого я не готовила, прийшла вже в мене время, скільки? 7 часов почти. Лежали в мене вже 150 год оці в холодильнику котлетки. От вони мені і пригодилися. Бачите, в мене мікроволновки немає, так в сковородці грію. Хліб свій, звісно ж, пекла я не житній це, а пробувала цільнозерновий, повністю цільнозернова мука. Чуть-чуть білої зовсім буквально і житньої трошки. Ну, щось він мені не очень. Ну, у мене і процес був, я його робила. Я то розумію, що причина може бути не в тому. Надо ще раз, ну, так, як знаєте, як для себе не переживала. Зробила, потім в мене щось не було настроєння, я його все отак в миски, все тісто в холодильник положила. Потім аж на другий день достала, сформувала, сразу зробила на дві хлібинки, розподілила. Ну, то есть такий процес був, я й розуміла, що, мабуть, щось буде не то. Ну, їстівний, все нормально, просто він єдине, що вже він не хрустящий, бо утром я його випікала. Він, наверно, не знаю, може, він мало в мене в цьому, перед тим, як я його випікати поставила, наверно, мало підійшов, що він такий, якби плотний. Причина, не знаю. Плотний такий м'якиш. Ну, все одно він нормальний, вкусний, я його поїм. Так що я собі, слава Богу, апетит нагуляла. А то вообще прям нічого не хотілося, це капець. Думаю, та ні, діла не буде, треба йти. Якщо що, якісь непонятні ситуації, надо, хто бігає, хто, да, ну, спорт. Спорт піднімає нашу енергію. А я спорт такий активний, не, в мене такий тип, да, є ми різні ж, или органіст такий, или як це правильно сказати. Я люблю здоровий образ життя, спорт це таке, но не активний, не сильно там такий бігать, тренажерки таке, знаєте, там фітнеси різні. Ні. Я от в ходьбу спокійно, не спеша, в своїх мислях, в хорошому такому місці, щоб було комфортно. Таке я люблю. Я собі таке вибрала для себе, підібрала, то есть, правильніше сказати.
І роблю так, в кожний, да, по-своєму. Хтось ходить в тренажерний зал, так прям силові такі упражнення. Ну, кожному на своє, головне його підібрати собі, да, Міш? Міша ось очки, зараз буде круги наматувати по квартирі. Открыть балкон, побіжиш в жилетки, вже ж можна. Ну, на дворі тепло, капець. Я ходила, була в мене, пішли на балкон сходимо. Ідем. Молодець, пішли, пішли. Отак ось він іде. Де ти там? Де ти? Ідем, ідем. Я отак от іду рукою, а він за мною. <laughs> Пішли. Я була в одній футболці. Міш, ідем. Де ти йдеш? Що ти? А, я гуляла. Ой, гуляла, ти нюхаєш обувь. Я вроді ніде ні з ким з собачками не цей. Не... Це я думаю, бо я з телефоном і вам не це. І не помахаю, думаю, вам. Ідемо на балкон, пішли сходимо. Футболка і цей, і курточка. Ну, легенька така весняна. І все. І було класно мені. Пішли. Боже, ці мотоциклісти, це якийсь капець. Давай, виходь, я йому так відкриваю. Темно, да? Не бачиш, не бачиш, йди. Пільоночка його там. І на балкончику. Там сусіди, не буду знімати, бо. Давай. <laughs> Так, ладно, він зараз зробить свої діла, прибіжить. Стану так, бо жду Мішу. Буду пити каву та зараз включу щось. Я, кстати, це пішла в ходьбу і слухала цей аудіокнигу. Помните, я вже раз казала, «Счастливый карман полон денег». Там про квантову цю фізику, як все устроєно. І якось, не знаю, мені так інтересно, це я її вже дослухала раз, а це я її другий раз включила і заново буду слухати. Мені оце це під цей халат, я дивлюсь, ці тігрові. Ну, хорошо, як куча всяких варіантів. А ну-ка, раз, дивіться, оце дужче, да, підходить. Так, ці туди. <laughs> Ці до такого якогось темного чогось халатика або лосіна футболка. О, гляньте, бачите мене? Лук. Міша, що ти там так довго? І це я й другий раз буду переслухувати, і другий раз, може, цей по-другому, як то. Не по-другому, а щось більше почую. Боже, неділя, мотоциклісти весь день. Я оце йшла над дорогою, знаєте, як пролетить, аж я не пойму, чого должно бути все. Я вважаю, що в вихідний день в центрі міста не должно розрішатися, щоб вони так газували. Як пролетить, як газоне, що аж, не знаю, взрыв мозга. Це неправильно. Де жилий район, тим більше центр. Тим більше люди віддихають. Да? Ось Міша, наприклад, в мене спить. І постійно в нього такий слух уже, ну, вже поганий робиться, але він постійно кидається, як оце воно пролетить отут. Да?
Безсовісні. Так, ладно, все тоді. Всім пока. Всім всього найкращого. <laughs> Значить, голова закрутиться, крутиться з цей. Закриваю балкон і йду пить каву. Время 7 часов, нічого страшного. Я п'ю каву і в 7 часов, і в 8, і в 9. Все, закриваємося, зашторюємося. <laughs> Все, всім спокійної ночі, хто буде вечором дивитися, хорошого дня, хто буде дивитися днем. Чого я тихо балакаю, не знаю. Того, що вже вечір. <laughs> Ладно, все, всім пока-пока. І Міша, видать, хотів сказати. Я так же ж і не помила пол. Господи, глянь, що, Міша, що в нас твориться з тобою? І ти всім сказав пока. Все, пока-пока. Ось бачите, що я казала. Зараз коридор затмений, ретроградний Меркурій, ретроградна Венера. О, це я дивлюсь цю жінку теж щодо гороскопів, щодо всяких цих событий на небі. Моя красива кава, гляньте, яка. Зараз я отак зроблю.
Такой процесс. Это значит, что все нам нужно улучшение. Это значит, что всем нам нужно на полтора года вперед.
Гляньте, яка пінка. <laughs> Все, дивлюся, що ж воно, блін, цей Меркурій, ця Венера задовбали. О, ці планети не дають спокійної житті. Ну, і її не буде, того, що
Мне надо
все, да, там на небі, все регулює тут у нас на землі. Нам просто треба приспосаблюватися, так сказати.
во всем этом нашем.